Я спробую зробити 10 найскладніших речей у Майнкрафті. Від boat clutch а Дріма до викопання 2 мільйонів блоків. Якщо я не виконую одне з будь-яких завдань, я буду змушений видалити будь-яке відео на своєму каналі. Починаючи з чогось банально простого, тобто стрибок на 5 блоків. Але спочатку україномовне Бедварс ком'юніті. Приходиш задовбаний додому зі школи, включаєш комп та йдеш у Бедварс, але немає тімейта, щоб пограти разом. Граєш з якимось рандомом, стараєшся затащити катку, але тімейт взагалі не налаштований на гру. Знаю, бувають такі імбіцили. Але ти можеш знайти підходящого тімейта у войс-чатах Discord серверу UABV Hub. Коротше, посилання в коментарях. На початку я був переконаний, що мені це не вдасться.
Та ні, та я того ніколи в житті не зроблю. Ні, ну то неможливо є.
Тому що колись цей стрибок — це була звичайна проста легенда, як, наприклад, Херобрін. І кожна розмова про це виглядала приблизно так. Чув, я вчора перестрибнув 5 блоків, уяви собі. Ага, вже, перестань нести якийсь бред. Але, Ігор, обовтайся, 5 то найбільше може мати твій батя зубів. Але серйозно кажу. Серйозно, то ти повинен подумати про вдихання трави. Але недавно бачив відео, де якийсь чувак це зробив. Тому я подумав, та вроді easy.
То есть попросту не до виконання! Курва.
Я навіть почав думати, що Борис був правий. А все ж таки, більше йдеться про удачу, аніж про скіл. Але так чи так, все одно можливо.
Ніхто мені не вірив, ніхто мені не вірив, я мав рацію, ніхто мені не вірив.
Цей то вже повністю здурів. Як вже розпочала тему про те, що ніхто би тобі не повірив, то безглуздо було би не сказати про потрійну 180-ку. Люди змагалися, щоб довести те, що це можливо зробити без жодних скриптів. І в сумі, то не знаю, чи це можливо, чи ні, але є один варіант – просто спробувати.
Так, добре. Значить, перша проба.
І як ви можете зрозуміти, я не зміг це перепригнути.
Це буде тяжко.
Тому вирішив спочатку перепригнути один блок. І мені вдалося. Я одразу вирішив перейти до трьох блоків, і мені майже вдалося. Але не так все просто, як здається. Потрібно стати в ідеальному місці, зробити два стрибка та в останню секунду нажати W. А тепер це треба застосувати на практиці. Стрибок, і мені вдається це перепригнути. Ну але я як придурок одразу пригнув у лаву. Ну але на відео точнісінько видно, як я дострибнув. Так насправді то це було легко. Але з цього моменту я ставлю під сумніви навіть свої життєві вибори. Так як наступні завдання стають все складнішими і дебільнішими. Наприклад, water drop. Тільки зі 100 тисяч блоків.
Добре, то так, 100 тисяч висота. Переходимо в виживання. Ну і все, летимо. Добре, йду зроблю чаю.
Знаєте що, до того ще повернемось. Наразі переносимось на вежу, яка становить більше ніж 80 блоків. Я хочу повторити boat clutch Дріма. Як бачимо на відео, Дріма відштовхує його менш популярний друг, але відомий для всіх із псевдонімом Сапнап, а потім крафтить човен в повітрі, приземляється та блискавично ставить його на землю. Проблема в тому, що або пан Мрія якось модифікував час, після якого персонаж автоматично виходить з верстака, або пінг у нього був під 1000. Бо, на жаль, це фізично неможливо, щоб зробити це у виживанні. Пані Мрію, чи знову переписували код гри, щоб заімпонувати своїм парасоціальним друзям? Признайся. Я спробую це виконати в подібний спосіб, ставлячи верстак на платформі, з якої буду скакати. Так, щоб час був такий самий, як у Дріма. Першим ділом треба було навчитися крафтити човен. Бам, бом-бом-бом.
А, ні, ну мій aim це, конечно, просто капець.
Тому в мене появилася ідея, як я можу потренувати свій aim. І в кінець кінців змайструвати цей клятий човен.
Показую, що я вмію. Дивимось, коротше, мене не буде лагати. А, фаня.
Вирішив змінити план та навчитися майструвати човен у повітрі. Це зайняло у мене 3 години. Угу. Цілий вечір я старався змайструвати човен, але я замахався та пішов спати.
Добре, день пройшов, друга спроба.
По 10 годинах відпочинку я почав крафтити човни майже за кожною спробою. Але треба було не тільки змайструвати, а ще й поставити і сісти. По 1700 невдалих прыжків та потрачених на це 5 годин.
О! О! Я це зробив! <laughs> Я зробив це! Йо! Oh my God!
Мораль цього завдання така: ніколи не здавайся. А я тим часом переходжу до наступного завдання. Я повинен викопати параметр.
Параметр.
Викопати 2 мільйона блоків я вирішив у світі, де я виживав 100 днів у зимових горах. Так як тут у мене є круті інструменти, а це означає, що процес буде доволі швидким. Прокопавши буквально два блока вниз, я вирішив поставити маяк, та тепер діло пішло швидше. Добре, поки я буду собі копати, то ви маєте декілька речей, щоб ви могли собі краще уявити, наскільки це велике число. Це один з найбільших концертів у всьому світі. Знаєте, скільки там було людей? Більше ніж 1,5 мільйона. Так виглядає 2 мільйона крапок, а так виглядає об'єкт, який важить 2,5 мільйона кілограмів. Коротше кажучи, цю яму я копав приблизно 3 дня. Також до мене приєднався мій друг, разом з ним робота йшла дуже швидко. За кадром ми встигли обсудити кожного майнкрафт-ютубера. А на 189-й день я докопав цю яму.
О, є, подивіться, я викопав це. Хо-хо-хо. Це, напевно, найбільше, що я взагалі зміг викопати в Майнкрафті. Подивіться, подивіться, просто капець.
В наступному завданні я хочу проскакати 10 тисяч блоків. Це буде мій рекорд. Якщо хтось його поб'є та скине мені відеоматеріал, як він це зробив, я кидаю 1000 гривень на карту. Але рекорд ще не поставлений, тому я біжу його ставити. Як ви бачите, я на мінус 10 тисячних координатах. Перша спроба, та вона була невдалою.
Кур!
Наступним разом я дійшов до нової відмітки, але із-за того, що я спішив, я знову впав. Таких спроб було дуже багато. А коли мені залишилось прострибати 6 тисяч, я просто забувся, що я стрибаю, і впав. Наступна спроба була доволі вдалою. Мені вдалося на одному диханні прострибати 3000. Це була для мене величезна лічба. Тому я максимально сконцентрувався, та по 50 хвилинах стрибання я досягнув цілі. Нагадую, якщо хтось поб'є мій рекорд, то отримає винагородження. Скачати мапу для проходження та зв'язатися разом зі мною можете у моєму телеграм-каналі. Поспіши, тому що переможець тільки один. Сьоме завдання, та воно було, напевно, найлегшим завданням з усіх завдань. Спочатку потрібно взяти драбину з креативу. Ну або ж нарубати дерево та змайструвати драбину. Коротше, не суть. Потрібно просто взяти драбину та поставити її під себе під час того, як ти падаєш. Ну тільки не так, як на відео. Знаєте, як називається це завдання?
Ladder Fall Clutch.
Класно я читати вмію, ну ні? Буквально третя спроба, та я виконую це завдання.
You complete the challenge! О!
Знаєте, чого я такий радосний?
Скільки я потратив часу?
Хвилина 26 секунд. Ха-ха.
Я подумав, що це не дуже професійно, та вирішив повторити це ще три рази. Але наступне завдання набагато складніше. Називається воно Wall Running, що перекладається як біг по стіні. Звісно, що не в прямому значенні. Якщо серйозно, то я повинен в ось такий спосіб проскакати 224 блока. Прикол в тому, що на сервері, на якому я виконував це завдання, блоки з часом пропадали. Та це завдання ставало ще більш хардкорнішим. За першим разом мені вдалося проскакати 78 блоків. А все це із-за того, що я хитрив. Я просто старався акуратно бігти та ставити під себе блоки. Але таким чином я би не зміг досягти цілі. Тому наступної спроби я вирішив змінити тактику та старатися економити блоки і більше стрибати. Таким чином мені вдалося досягти нової відмітки у майже 93 блоки. У третій спробі я вирішив притримуватися минулої тактики. Та видимо, я знайшов непоганий ритм. Та знову поставив нову відмітку, а саме 147 блоків. По декількох невдалих спроб до мене приєднався Антик 564. Ми з ним дружно порозмовляли, та Антик вийшов зі серверу. Тим часом я продовжував виконувати завдання. Та за одну годину мені не вдалося побити свій рекорд. Але все ж таки по багатьох спробах мені вдалося проскакати 224 блоки. Наступне завдання не було записане у мене на листку, так як я не знав, що можна ще зробити такого дивовижного. Але я задався собі питанням: я перепригнув 5 блоків, чи можливо перепригнути більше? Шукаючи різну інформацію на ютубі, я зрозумів, що 5 блоків не являється найбільшою довжиною стрибка. А все це із-за того, що якщо збудувати спеціальну доріжку, зробивши підлогу з льоду, поставивши люки, можна розігнатися настільки швидко, що персонаж може перепригнути аж 8 блоків. Але щоб дізнатися, чи це є правда, я вирішив спробувати це відтворити. Перша спроба, як завжди, була провальна.
Ні, ну це доволі простеньке, головне тут, щоб повезло.
Як ви бачите, мені трішки не везе, а все це із-за цього каміння по бокам. Тому я вирішив його прибрати. Та я буквально майже дострибнув.
Диктор, озвучу все.
Шо, бля? Боже, диктор, це така параша.
Але навіть диктор не стало мені перешкодою, та я перестрибнув 8 блоків.
Оу, є! Хо-хо-хо! 8 блоків перепригнув, та це капець.
Наступне завдання було останнім завданням, і воно вирішить, чи видалю я своє перше відео чи ні. Мені прийдеться вбити дракона з першої спроби за 30 хвилин. Так, просто вбити дракона.
Так, добре. Все, починаємо, let's go. Це то якісь лаги, курва.
Я старався не втрачати ні однієї хвилини, та одразу побіг лутати кузню, в якій знайшов непогані речі. Я вже мав доволі непоганий сет броні та їжі, зробив собі сокиру та забігав у кожну домівку та забирав всі ліжка, які там були. Вбив голема заради заліза. Також я вбивав тупо всіх тварин, яких бачив на своєму шляху. Також я забрав величезну кількість сіна, нарубав багато дерева, щоб було чим будуватися, так як лука у мене немає. Знайшов портал та обсидіан у скрині. Я одразу відновив портал та підпалив його фаєрболом. Та одразу відправився у пекло. Заспавнився я, як не дивно, у фортеці. Знайшов спавнер блейзів та нафармив з них достатню кількість вогняних палиць. Але була проблема в тому, що біля мене немає ані лісу ендерменів, Ані золота. А це означає, що перлини Енду мені ніяк не здобути. Єдиний варіант — це йти шукати ліс ендерменів. Так як у мене не було варіантів, я почав трішки панікувати, так як час йде, а я стою на місці. Я відчайдушно почав шукати потрібний мені біом, а також я був у найгіршому біомі у всьому пеклі. Вибравшись буквально трішки на поверхню, я побачив потрібний мені біом. І вроді би то непогано, але із-за дебільного біому базальтові дельти я рухався дуже повільно. Я старався паркурити та хотів поставити під себе блок, але, як бачите, я помер. І що? Це все було даремно?
Як бачите, та, якщо мужик сказав, то значить мужик зробив. Блін, мені цього не хочеться робити, але ну, видалити назавжди.
Параметри.